Росіяни продовжують тероризувати Україну. Найінтенсивніші обстріли пізно ввечері, вночі та вранці. Цілили по Херсону, Харкову, в Нікополі, що на Дніпропетровщині, четверо постраждалих. У Херсоні відомо про п'ятьох поранених, є важкий. Росіяни обстрілюють різні райони міста з четвертої ранку. А пізно ввечері гатили з артилерії по одній із лікарень Херсона. Будівля медзакладу зазнала значних руйнувань. Пошкоджений фасад, потрощені палати, в яких на момент атаки було щонайменше сімнадцять пацієнтів. Повибивало сотні вікон. Дивом вціліла операційна. Постраждалих восьмеро, п'ятеро пацієнтів та троє медсестер. Одну з них госпіталізували з вибуховою травмою, контузією та уламковим пораненням грудної клітини. Уночі російські війська атакували й Харків. Є пряме влучання у будівлю, яка не використовувалася. Пошкоджено С Т О, багатоквартирний будинок, адмінбудівлю та зупинку громадського транспорту. На Харківщині ворог бив по сільськогосподарських підприємствах, горіли склади та сіно в тюках. Одна людина загинула.